Мерсзький Луцьк, головні новини Луцька тут. Ми розповімо вам правду і вкажемо на бруд.
Те, що наші чиновники прилаштовують своїх коханок, допомагаючи їм з бізнесом, ми давно знаємо. Розслідувачі часто публікують подібні історії. У наш час така ситуація вже здається пересічною і не викликає подиву. Але є персонажі, які ще вміють дивувати. Мова йде про мера Луцька Ігоря Поліщука. Наш герой, як ви здогадалися, потрапив у черговий скандал.
Оце так несподіванка.
Ігор Ігорович теж допоміг відкрити прибутковий бізнес. Але не якійсь там коханці, а власному фітнес-тренеру. Тепер близький до Ігоря Поліщука спортсмен володіє кав'ярнею в міському парку. Відразу треба зазначити, що місце під кав'ярню вибране досить перспективне. Людей багато, а отже і виторги будуть. На такій локації простому смертному заробляти б не дали. А тут тобі від міської влади бізнес під ключ, без якихось там конкурсів і зайвої бюрократії. Що тут можна сказати? Хай квітне приватний бізнес, але це не для всіх, а для своїх, обраних. Бо ті, хто в орбіту Поліщука не потрапив, чекай біди, як це було з приватною парковкою навпроти центрального ринку.
Як чудесно! Далеко підем.